Браття, сестри, я бажаю разом зі всіма вами ось такий ранковий день, недільний день, прославити Бога і сказати слава Богу. Бог нам дав таку можливість, і ми е, змогли прийти в дім Його. І дійсно це є велике благословіння, що тут ми можемо слухати Боже Слово, що на цьому місці якраз ми можемо приходити, приносити до Нього наші потреби, наші бажання. І ми віримо в те, що і Біблія нам про це говорить, що Він чує нас. Він чує, Він бачить нас, якби Він знаходиться рядом на цьому місці поряд зі всіма з нами. Перед тим, як ми будемо читати деяке місце Слова Божого і говорити на одну тему, я би хотів розказати одну історію про одного чоловіка. Це була притча. Часто Ісус Христос у своєму навчанні, коли Він говорив, коли Він проповідував, то Він використовував такі притчі, щоб щось донести до людей. Із цих притч Він брав якусь істину і потім навчав таким способом своїх учеників і інших людей, які приходили, щоб послухати Його. І це теж буде одна така притча. Один східний правитель, він якось захворів, і хвороба була досить така серйозна. Він звертався до багатьох лікарів, щоб йому допомогли, щоб, можливо, порадили йому якісь лікарства. І дійсно, вони йому порадили. І пройшов невеликий час, але ці ліки, які він випив, вони не принесли йому ніякої користі. Вони нічого якби йому не дали, вони не зцілили його. І якось хтось сказав йому таку дивну пораду. Каже, для того, щоб тобі бути здоровим, тобі потрібно скупатися в молокові. Тобі потрібно повну ванну набрати молока, і тобі потрібно, якби вранці, коли вже всходить сонце, тобі потрібно купатися в цьому молокові, і це молоко, воно може тебе якимось чином може тебе оздоровити. І він почув це, він якби появилася в нього якби така надія, що можливо, якби це ще один спосіб. Людина, яка хвора, яка, якщо хвороба серйозна, то вона якби старається і вона ухвачується за любу можливість для того, щоб тільки бути здоровим, для того, щоб тільки ця хвороба вилікувалася і зник цей дискомфорт. І він миттєво віддав такий наказ, щоб кожен із його слуг з дому, де він живе, ввечері під покровом темряви принесли якби один глечик молока. І щоб вони вляли якби ввечері в цю ванну, тому що на ранок він буде там купатися. І всі якби слуги, вони почули цей наказ, вони вважалися вірними слугами свого господина.
І вони якби звечері, коли вже була темрява, вони приносили якби це молоко і вливали в цю ванну. Але знайшовся один слуг, слуга, який подумав, ну, якщо всі будуть приносити молоко, то нащо мені тратитися, нащо мені купувати це молоко? Я замість молока принесу глечик води. І якщо я влю глечик води у молоко, то ну, ніхто не замітить навіть, що... І е, він так і зробив. Тим більше на дворі була темрява. Він якби набрав води, він приніс, і він уляв якби цю воду якби в цю ванну, чи де купався цей правитель. І коли він зранку пішов купатися, то оказалося, що ванна була повна не молоком, а ванна була повна водою. І так казало бися, нібито вірні слуги, які вірно йому служили. Але оказалося, коли на практиці, то він побачив, якби насправді, якби, яка була ситуація. І що це говорить про нас, це дійсно притча, але в ній, якби, якби я, ми можемо взяти для себе дещо для нашого духовного життя. Інколи ми можемо казати, якщо всі щось моляться за якусь потребу, а що буду я робити? Там є якісь люди, які на то поставлені, вони можуть то робити. Інколи, коли треба щось зробити, ми можемо казати, чому маю це я робити? Нехай роблять за це відповідальні люди. І ми із себе знімаємо відповідальність, щоб поставити на когось іншого. Не я, а хтось інший. І так само зробив і цей слуга, і ці всі слуги. І оказалося, що кінцевий результат якби був зовсім печальний. Тому я би хотів, щоб ми, якщо ми взяли на себе таку відповідальність, якби, якщо ми заключили завіт, щоб ми всі були відповідальні, щоб ми не відкладали наші якісь обов'язки на когось, що хтось це має робити, але щоб ми всі старалися якби служити Богу тими способностями, тими талантами, тими даруваннями, які Він для нас якби дав, які Він нам поручив. А Він поручив, кожна людина є обдарована, кожна людина має певний дар, кожна людина має певний талант, яким вона має прославляти нашого Бога. Тому, якби це якби така історія у вступі, я би хотів тепер зачитати нам одне місце Слова Божого. Це буде Євангеліє від Матфея. Не так давно ми відзначали Різдвяні свята. Буквально на цьому тижні, в четвер, ми святкували водне хрещення на цьому місці. І якщо ми дивимося далі Євангелія від Матфея, то четверта глава якраз цього Євангелія, вона говорить нам про спокуси дьявола, які він, якими він спокушав Ісуса Христа. І давайте якби зачитаємо цей відрізок і коротко звернемо перед нашу молитву увагу на це місто.
Це буде Євангеліє від Матфея, четверта глава. Потім Ісус бере, потім Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб діявол його спокушав. І постившись сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, то скажи, щоб ці каміння стали хлібами». А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих. Тоді забирає його діявол на святе місто і ставить його на наріжника храму та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо написано, він каже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнувся ти своєї ноги». Ісус відказав йому, що написано, не спокушай Господа Бога свого. І знову бере дьявол його на величезну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу. Та й каже до нього: це все дам тобі, якщо впадеш і поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди від мене, сатано, бо написано, Господу Богу твоєму вклоняйся і йому одному служи. Тоді позоставив діявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Це така історія, я думаю, для більшості з нас це відоме місце, де діявол спокушає Ісуса Христа. І тема моєї проповіді я так і назвав «Перемагай спокуси». Перемагай спокуси, перемагай іскушення. І перш ніж вивчати, можливо, цей текст Писання, я думаю, тут є ключове слово, на яке всім нам потрібно звернути нашу увагу. І це ключове слово – це спокушати. Спокушати. І якраз грецьке слово, якби, тому що ми знаємо, Новий заповіт був написаний на грецькій мові, грецьке слово «парадзейн», воно має два значення. Перше значення цього слова – це соблазнити кого-небудь на злі вчинки, склонити когось на гріх, звести з правильної дороги або вести в обману. Це перше значення цього слова – соблазнити когось, звести на гріх, звести з правильної дороги, вести в обману. Це одне із значень цього слова. Інше значення цього слова, якби ми можемо, я нам зачитаю, це випробувати. Це дати тиск, щоб подивитися, на що здатна та чи інша річ, якби при певному тискові. На що здатна якби та чи інша людина або та чи інша річ. І хтось сказав, що справжніми ми є не тоді, коли у нас усе добре. Справжніми ми не тоді, коли, можливо, діла, коли є робота, але справжніми ми тоді, коли, можливо, в нашому житті йде щось не по плану.
Коли в нас якби є певний тиск, коли йде щось не по задуму, не по тому, як ми запланували, то це якби є справжні ми. І я з цим згідний на сто відсотків. І точно так, як метал, перед тим, щоб його використати, він проходить е, певні випробування під тиском, який набагато більший, ніж буде, ніж йому потрібно буде е, в постійній роботі якби дотримуватися. То так само і Бог може випробовувати людину. Тому ці два значення цього слова. Перше – спокусити, тобто ввести в гріх, ввести в якусь обману, і ми знаємо, що це робить дьявол. І якраз коли ми зачитали якби цей текст, де дьявол спокушає Ісуса, то якраз він хотів зробити це, він хотів його соблазнити, вести на гріх, щоб він поклонився, щоб він е, використав свою надзвичайну силу, власть у своїх якихось цілях, коли просив його перетворити хліб, е, каміння в хліб. І, ви, і друге значення – це випробувати. Коли ми читаємо Буття, двадцять другий розділ, то якраз там він починається так: після цих днів Бог випробовував Авраама. І ми розуміємо, що коли там записано, що Бог випробовував, то він не, він не хотів якби зробити або вести Авраама в гріх. Він не хотів вести його, якби соблазнити його до чогось поганого, тому що Бог святий. І для нього це якби є не... Він не може такого робити. І якраз там стоїть значення, що Бог випро-, тобто він під певним тиском хотів провірити, на що здатний Авраам. І перед тим, як Бог комусь щось дає, чи когось бере, хоче використати, то він обов'язково його буде випробовувати. І ми знаємо з життя з Авраама, що перед тим, як він став батьком Ізраїля, батьком всіх віруючих, він пройшов це випробування. Бог випробовував його, Бог якби допустив, щоб він знаходився під цим тиском, коли йому потрібно було принести свого сина. Це нам зараз, якби ми читаємо, ми знаємо кінець цієї історії, і нам легко це знати, розуміти, але для нього це було надзвичайно важко. І всі царі, пророки, священники, апостоли, учні Ісуса Христа, перед тим, якби ми бачимо, вони були спокушаємі. В них були різні спокуси, в них були різні випробування, і не всі встояли. Ми знаємо, були ті, які встояли, але були, на жаль, ті, які якби в цих спокусах і іскушеннях не встояли. І що я хочу сказати, що всі християни, які твердо рішилися йти за Ісусом, вони також у своєму житті будуть випробувані. В них також будуть різні спокуси, будуть зустрічатися з ними, і е, задача, чи встоїмо ми, чи переможемо ми, чи ні, це вже якби вибір залежить за нами і за тим, якби на кого ми надіємося, на кого ми покладаємося.
Перед тим, як апостол, як Авраам став батьком, він був випробовуваний. Перед тим, як Йосиф став прем'єр-міністром самої великої держави Єгипта на той час, він також був випробуваний. Ми знаємо тюрма, ми знаємо, якби ті всі спокуси, бути преданим, бути проданим, бути в рабстві. Це все був тиск, який він проходив, під яким він знаходився, заради того, щоб дійсно бути потім на такому високому рівні. Перед тим, як Давид став царем, ми знаємо, Біблія нам пише про його юні роки, як він жив, і вона практично ставить для нас це в приклад. І ми, коли читаємо там початок його, то ми розуміємо, що якраз до цього він готувався. І перед тим, як Ісус почав служіння, якраз четверта глава Євангелія від Матфія, вона говорить про те, що він проходив певні випробування. Він знаходився під певним тиском, і ми знаємо, що він устояв ці випробування. Він переміг дьявола. І е, ціль всякого іскушення, спокуси всякої, це не то, щоб побудити нас до гріха, але це то, щоб зробити нас більш підготовленими, щоб зробити нас не слаб, а щоб зробити нас сильними. Не то, щоб ми впали, але то, щоб ми, пройшовши це, ми були більш сильні, більш такі, можна сказати, загартовані. Це не наказання спокуси або випробування, але це можливість, яку, можливо, інколи якою Бог нас провіряє. І з прочитаного тексту я би хотів залишити декілька таких думок, вони буквально як тезиси короткі, що ми можемо взяти з цього урока, де дьявол якраз спокушує Ісуса Христа. І перше, що ми можемо побачити, це, що спокуси пройшли відразу, як тільки Ісус Христос е- заключив завіт з Богом через святе водне хрещення. Третя глава Євангелія від Матфія, вона говорить, закінчується тим, що Ісус Христос прийняв хрещення. Ісус Христос заключив заповіт з Богом, і вже буквально четверта глава зразу починається, як Ісус Христос був спокушаємий від дьявола. І в нашому житті, якби, це один із великих таких уроків, які ми повинні засвоїти, що завжди після якихось значимих виборів у нашому житті в сторону Бога, в наше життя прийдуть спокуси. Якщо подивитися Марка один два, то там сказано, і немедленно після того Ісус був спокушаємий. Зразу після того, як Він заключив заповіт, він був спокушаємий, він був якби дьявол, якби бере його, і він показує йому це все, щоб якраз соблазнити його. Дьявол тщательно і вміло вибрав такий момент, щоб напасти на Ісуса Христа, але Ісус його переміг. І добре буде в нашому житті, коли ми також будемо проявляти особу осторожність якраз, якраз в ті моменти, коли, можливо, життя підняло нас високо, чи в ті моменти, коли ми зробили якийсь е, такий вибір, подібний до того, як зробив Ісус Христос у сторону Бога. Тому що якраз після такого ми бачимо, дьявол, він не залишить нас у спокою. Йому не все рівно, що ми зробили, який вибір, йому не все рівно, якби куди ми подалися, в яку сторону йти. І він буде якби посилати нам різні спокуси для того, щоб звести і соблазнити нас. Тому це перша думка, що спокуси проходять відразу після того, як ми робимо якийсь вибір у своєму житті у сторону Бога. Наступне, що би я хотів сказати, це то, що із цього відрізка, який ми зачитали, що спокуси приходять ізнутрі. Спокуси приходять до нас ізнутрі. І хоча ми бачимо, що ми зачитали, дьявол спокушав його, і з одної сторони ми можемо побачити, що це ззовні прийшли спокуси на Ісуса, що дьявол ззовні прийшов, він е, предлагає йому камінь зробити хлібом, предлагає йому, якби, і показує йому царства світу, бере його на високу гору, щоб він подивився. Але ми знаємо, що щоб показати, е, в Ізраїлі на той час не було такої гори, де би дьявол міг фізично його взяти, поставити і показати всі царства цього світу. Якщо навіть це було, була би така місцевість, то людина своїм оком не може це побачити всі царства світу. Вона може побачити кілометрів два, три, чотири. Але я вірю в те, що це спокуса була, якби він ізнутрі показував йому, або, можливо, в якомусь видінні, чи як, що, що якби, якщо ти поклонишся мені, чи якщо ти будеш, е, підеш на компроміс зі мною, що, що ти отримаєш тоді? Що ти отримаєш тоді, якби я дам тобі славу цього, цього світу? І е, це все якби було не просто зовнішнє, а це було внутрішні такі спокуси. І я хочу вам задати такий вопрос, таке питання. Е, як ви думаєте, чи може бути дьявол у нас на зібранні? Ну, скажімо так, зараз, у неділю. Може бути. А як він сюди приходить? Ну, через який вход він сюди приходить? Він може прийти якби до нас в наших думках, він може прийти до нас у наших, якщо ми будемо дозволяти йому, то він може приходити якраз через нас. І е, він може приходити так само, як до Ісуса Христа, ми знаємо, він прийшов і він приходить ізнутрі. Він приходить ізнутрі, і він може е, приходити і ламати нас ізнутрі. І його основна задача – звести нас. Його основна задача, щоб дійсно е, в наших думках, в наших бажаннях якби щось нам посіяти, щоб внести якийсь сумнів, і таким образом він якби вже йде до своєї цілі. І е, до цього дня, кажуть, можна побачити у одному із е, замків, в Единбурзькому замкові, п'ятно чорнильне на стіні, яке Мартін, Мартін Лютер кинув нібито у дьявола, який його спокушав, коли він робив або писав переклад Біблії на німецьку мову. То він якби тоді, якби на той момент, якби в нього були великі спокуси, коли він описує про своє життя, і він нібито в видінні він побачив дьявола, і він кинув якби це чернильно, якби цю чернило, яке в нього було, якби в стіну. І дійсно, після фізично там не було нікого. Але внутрі дьявол розумів, що, що він робить, що для якого, для якої кількості людей буде доступна ця Біблія, що прості люди зможуть її читати, і йому він не хотів цього. І він не хотів, щоб дійсно ця людина це робила. І е, в цьому якраз і полягає сила дьявола, що він приходить ізнутрі. Він ламає нас супротив, він може знайти там собі союзників, а це може бути наша плоть, це можуть бути, можливо, наші якісь бажання. І він якби працює якби ізнутрі, робить з ними сумісно, якщо ми цьому не будемо, не станемо на супротив. Тому нехай нам у цьому Бог допоможе і дасть нам це зрозуміти. І ще одне, що можна сказати із цієї історії про спокуси Ісуса Христа, це то, що спокуси приходять неодноразово. Перший раз про спокуси Ісуса ми зачитали якраз у цьому місці. Це була Матфея четверта глава. Але е, Ісус у цьому місці переміг дьявола. І е, дьявол, якби, можна з людської точки зору, якщо тебе переміг Ісус, то навіщо знову приходити до нього? Навіщо знову ти йдеш до Ісуса, до того, хто тебе переміг, хто сильніше за тебе, хто, можливо, так легко тебе відкинув. Але ми знаємо, що Він на цьому не зупинився. Не пройшло багато часу, і дьявол приходить до Ісуса через Петра, коли Ісус починає розповідати про свої страждання. Дьявол каже, якби, навіщо тобі це все, якби? І що йому каже е, Ісус? Відійди від мене, сатано. До Петра каже. Точно так, як Ісус говорить тут сатанові, якби відійди від мене, так само Ісус говорить до Петра, коли Він говорить йому, що для чого тобі ці всі випробування, для чого тобі йти на хрест, для чого тобі страждати. Він каже йому, і ми бачимо, що це не один тільки раз. Далі ми бачимо в Гефсиманському садові цю боротьбу, яку Ісус Христос якби вів, якої, можливо, ще не знала історія і про таку битву, яка була там. І ми знаємо, що спокуси, вони приходять неодноразово. Це не то, що один раз, якби вони прийшли в наше життя, ти їх переміг і на тому все. Ти можеш спокійно собі жити далі, і вони тебе трогати не будуть. Доки ми живемо, то доти в нашому життя будуть приходити спокуси, тому що дьявол не спить, дьявол не дремле, і в нас є теж свої бажання, наша плоть, можливо, чогось інколи требує, і нам потрібно бути е, якраз на чеку для того, щоб дійсно перемагати це все. І остання думка.
І ми йдемо до того, що я буду закінчувати, це то, що ми можемо побачити в цій історії, що спокуси приходять якраз до тих людей, або вони приходять у тому, якби, в чому людина має владу, ті чи інші річі. Ми знаємо, що дьявол прийшов до Ісуса, і він спокушає його, і він каже: зроби ці каміння хлібом. Він не приходить до, з якоюсь спокусою з подібною до простої людини, яка не має такої влади. Але він якраз приходить до Ісуса, який має цю владу, який може якби використати цю владу якби в своїй пользі, в свою користь. І він приходить і каже: зроби ці каміння хлібом. І в нашому житті якби те ж саме спокуси можуть приходити в тому, в чому ми, можливо, найбільше сильні. Інколи якби є одна із думок, що спокуси – це наші недоліки, це наші мінуси, але це, можна сказати, ще не все сказано. Часто ними можуть бути наші сильні сторони. І я думаю, людина, яка красномовна, вона може бути іскушаєма тим, щоб використовувати свої слова в свою власти. Людина, яка при владі, вона може використати цю владу якби, в якихось своїх цілях і в своїх намірах, вона може її використовувати, можна так сказати. Людина, яка при грошах, вона може бути випробувана якраз цими ж самими грошима. І якби якраз спокуси приходять у тому, в чому ми найбільше сильні. І е, на закінчення я хочу сказати нам, що е, Ісус, Він переміг спокуси. І коли ми читаємо якби, це місце, то е, у пустині, де був Ісус Христос, спокушаємий, там не було подібних, там не було учеників, Він сам проходив ці спокуси. Але Він це розказав, Він це розповів ученикам, щоб вони знали, що це може бути і в нашому житті. І в нашому житті ми можемо часто проходити через ці спокуси, але наша задача якби брати приклад із Ісуса Христа і перемагати це все. Тому нехай нам Бог поможе в нашому житті, коли в нас будуть різні спокуси приходити в наше життя, чи то спокуси від дьявола, який хоче звести нас з правильної дороги, чи то будуть випробування, які може посилати нам Бог, якби ми е, е, все устояли і все перемагали і надіялися в цьому всьому на Бога. І остання історія, яку я за... хочу сказати нам, якби, і підвести якби, певні висновки. Е, коли, коли Черчилль, якби Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром Великої Британії, то в країні ситуація була дуже важка. Це був тисяча дев'ятсот сороковий рік, якби Друга світова війна, і Гітлер захвачував якби території одну за іншу. Бельгія, далі була Франція, і після цього мала бути Великобританія або Англія. І на той момент якраз Вінстон Черчилль стає прем'єр-міністром Великої Британії.
І коли він стає прем'єр-міністром, то всі були якби в такому очікуванні, який курс обере цей міністр в такий нелегкий час. Коли він настав на пост якби, міністра, міністр якби, в них, якби, як у нас президент, то який курс він обере, що він предприйме, якби, коли зараз, зараз якби, без п'яти хвилин якби, Англію теж намагаються захватити. І він, якби, коли, і він коли виступав уже перед, е, перед міністрами, щоб оголосити свій курс, то він сказав, що я вибираю курс, я вибираю курс війна. Я вибираю курс, що ми будемо сражатися, що би нам це не стояло. Війна, каже, на суші, війна на морі і війна в воздухові. Каже, ми будемо сражатися, каже. Яким би, яким би важким, яким би довгим цей шлях наш не був. І коли сказали йому, а яка твоя ціль? Ти обираєш курс, що ти, ви будете воювати якби, з нацистською армією, а він каже, наша ціль – це перемога. Наша ціль – це перемога і перемога любов ціною. Перемога, яким би довгим і важким цей шлях не був. І е, ми знаємо, що не, не пройшло багато часу, війна закінчилася, але що ми можемо взяти з цього? Якщо е, простий чоловік, який був прем'єр-міністром, то він обирає такий курс, то в якого, можливо, не було якби такої армії, в якого не було за спиною, можливо, такої сили, яка є у нас із вами, то ми, християни, інколи ми можемо казати, що я це не можу і це мені не по силі, але ми видимо, що обичний простий чоловік, він каже, війна. Війна, каже, любов ціною. Війна, каже, на морі, на суші і в воздухові. І каже, основна ціль, каже, це перемога. Перемога, каже, що би нам це не стояло. І інколи ми в наших спокусах ми можемо так спокійно, легко, ну що, програв, так програв, якби що. Не було сили. І я думаю, що з цього ми можемо взяти для себе якби висновок. Якщо він це зробив, то тим більше ми повинні стати на таку позицію. Що би нам це не стояло, у нас є ворог, і ми повинні вести з ним війну. Що ми повинні вести, де би це не було, де би, що би нам цього не стоїло. Основна наша ціль – це перемога, тому що якраз Ісус, коли ми читаємо, Він переміг. І Він до цього закликає нас. І е, нехай нам у цьому Бог допоможе, щоб спокуси, які прийдуть у наше життя, ми не мирилися з ними. Ми не йшли якби з ними на якийсь компроміс, але щоб ми обрали таку тверду позицію, як колись Ісус Христос, якби Він переміг, і як колись е, цей політичний діяч вибрав у своєму житті. Тому у цьому нехай благословить нас Бог, йому нехай буде слава у віки. Амінь.
Амінь.
Добрий великий Бог, ми дякуємо Тобі за час, який ми можемо бути на цьому місці, Господь.
Щоб нам прийти побідителями в Господь, хвала Ісусу.
Ми дякуємо Тобі за милості і блага, які Ти даруєш.
Для нас, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо звеличувати і прославляти Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за благословіння, яке Ти посилаєш нам, і за випробування, якими Ти, може, інколи іспитуєш нас, Господь. Допоможи нам у цьому всьому устояти, допоможи нам у цьому всьому, Господь, брати приклад з Тебе, надіятися і покладатися повністю на Тебе, довірятися Тобі, Господь. Ти прийшов у цей світ, Ти переміг, Господь, сили тьми, Ти переміг дьявола, Господь, і Ти зможеш, якби тим, які є випробовані, допомагати, щоб дійсно вони були подібними до Тебе, Господь. Допоможи нам у нашому житті дійсно покладатися на Тебе і е, не смирятися з тим, що, можливо, ми інколи можемо програвати, ми інколи можемо якби йти в якийсь мінус, Господь, але покладатися на Тебе і обрати такий курс у нашому житті, що дійсно ми повинні вести війну, і ми повинні, Господь, вести її, де би то не було, і ми повинні, Господь, основна наша ціль – це, щоб ми дійсно якби вийшли в перемозі, Господь, і в перемозі з Тобою, Господь. Дай нам сили це зрозуміти і обрати такий курс, Господь, в наших спокусах, в наших випробуваннях, щоб Ти через це прославився. Добрий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь.
Амінь.